Ще раз доброго вечора. Відео номер три з приводу третього кроку податкової реформи. Дивіться, е, як зробив, е, зробило керівництво держави, Кабінет міністрів, Гройсман, коли прийшов Володимир, е, зробили дуже просту річ. Вони знизили податок Є С В, тим самим е, збільшуючи мінімальну зарплату, залишаючи базу оплати таку ж саму. Так ось, е, по-перше, як зробити так, щоб в Україні була мінімальна зарплата вище, а податок для пенсії основний не постраждав? Просто порахуйте, скільки вам, скільки зараз приходить Є С В, порахуйте, на яку суму вам треба підняти мінімальну заробітну плату, щоб це було адекватно, і порахуйте, скільки при цьому ви отримуєте Є С В, наскільки ви можете його знизити. І таким чином можна буде вийти до того, що в Україні, наприклад, мінімальна заробітна плата через там рік буде, грубо кажучи, з поступовим зниженням Є С В, наприклад, щоквартальним, наприклад, там триста доларів. Да? Це дуже непогано, це вже до європейських якихось рівней виходить. Шаг номер два. Треба прив'язати зарплати всіх чиновників, я про це говорю вже років, років п'ять, до мінімальної зарплати людини. Все просто. Ти чітко розумієш, що та чи інакша, той чи інакша людина, яка працює на державу, у неї зарплата виключно йде до мінімальної зарплати, коефіцієнт мінімальної зарплати людей. Хочеш заробляти більше, роби так, щоб люди заробляли більше. Все просто. Все елементарно просто. Наприклад, у президента це там тридцять зарплат, мінімальних чи п'ятдесят, у робітника МРЕО це п'ять зарплат, наприклад, чи чотири, неважливо. Тут питання в тому, що це саме основне – прив'язати їх до відсотка від того, наскільки будуть жити гарно люди. І третій момент. За тридцять років Є С В себе не, Є С В, вибачте, П Д В себе не оправдало. Тобто кожен раз це саме корупційний податок, про це всі говорять. І він є в Європі по різним ставкам. В Польщі, наприклад, він двадцять три, в інших країнах він, в Німеччині він дев'ятнадцять відсотків, десь він шістнадцять відсотків, по-моєму, як в Болгарії, не буду точно, ну, менше, там, ніж в Німеччині. Тобто е, він всюди є, цей податок, і я вам скажу, всюди його теж, теж не доплачують. Я точно це знаю, там теж є схеми, як і в Україні, да, вони не такі поширені, але вони там існують. Тому саме гарне, що придумали, наприклад, американці, да, і якщо подивитися на розвиток країни С Ш А у порівнянні з, ну, з іншими країнами, то чомусь звідти йде саме круті великі компанії, там е, індекс Доу Джонса і все інше. Дивіться, яка ситуація. У них просто є податок Sales tax. Тобто, тобто той же самий П Д В, але він як єдиний податок. І якщо в Україні П Д В, якщо ви всі знаєте, це, це просто конкурентна перевага, тому що у нас не рахується, наприклад, як по-правильному, да, всі твої затрати, плюс твій дохід і зверху П Д В. Не працює так в Україні, тому що цей податок платять далеко не всі. І тому в тебе П Д В – це просто конкурентна перевага. То в Америці просто цей податок, наприклад, не двадцять відсотків, а шість відсотків. Але платиться він зі всього. Саме великий він там в, в Каліфорнії сім з чимось відсотків. І до п'яти відсотків встановлює штат в залежності від кількості людей, да, від кількості е, е, грошей, які в обороті, від кількості товарів. І, як ми бачимо, Америка перша країна у світі, тому що нема схеми, як ти повернеш цей sales tax. Він платиться всіма. І це невеличка сума, якби, да, якщо ми беремо там, наприклад, на тисячу гривень покупки, ти повинен докинути шістдесят гривень на податок. І ти про нього навіть не думаєш. Ти рахуєш всі свої затрати, до, е, в тебе виходить, наприклад, там одиниця, ти просто шість копійок додаєш, і в тебе один нуль шість, шість ти віддаєш державі, і один це твій заробіток, ну, мінус затрати. От і вся різниця. Так що третій шаг – це такі прості речі. Зменшуємо Є С В, порівнюємо пропорційно підвищенню мінімальної заробітної плати, робимо а, для того, щоб люди платили по факту ті ж податки, але, як ви хочете, обіляв, ставав більш прозорим ринок труда і зарплати. Потім робимо е, зарплату, зарплати робимо е, такі, які будуть прив'язані до мінімальної у всіх чиновників. І третє, просто переходимо на sales tax і забуваємо про П Д В. І повірте, ви не, не впізнаєте цю країну. І не треба буде податківців. Просто вистачить банка. Фіскальні апарати ввели, окей, Р Р О, все, всі все бачать. У кожному чекі фіксується цей податок. Все просто. Всі розуміють, що ти повинен сплатити шість, два, три, в залежності від штату, в залежності від кількості, ну там штати, тут можна одну ставку е, всюди поставити. Ну, знову ж таки, одна ставка всюди. Для чого штати? Бо є штати більш заможні, є штати менш заможні. То у нас є села, є міста. Наприклад, в Києві він може бути сім відсотків там, чи шість відсотків, а, наприклад, день, е, е, десь у Чернігівській області він може бути п'ять відсотків. Але П Д В тоді прибирається, прибирається колосальний корупційний ризик і колосальна кількість людей, які працюють в державі і отримують зарплату для того, щоб то контролювати, і всі мають прозорий, дуже просту податкову систему. Гарного вечора, крокуємо до правильної країни. Слава Україні!